Ой, в кого ж тут така задоволена морда? А, це у мене. І все тому, що я йду в ліс по гриби. Недавно в Миргороді пройшов дощ, і це спонукало мене вирушити на пошуки грибів. Як ви вже здогадались, нормальних грибів я не знайшла. Ось тут я щупаю старий твердий, ніби лапоть, трутовик лускатий, а цей трутовик сірчано-жовтий теж старий і якимось дивом поріс разом із листям дубів. Напевно, листя на нього падало і вростало в сам грибок. З усього, що я сьогодні знайшла, найцікавішою була лускатка золотиста. Це їстівний гриб четвертої категорії з дуже низькими смаковими якостями. В лісі повно ось таких червоних ягідок конвалії, ними просто все встелено. А ще я зустріла ось таку рослинку із синіми ягідками і не можу згадати її назву, якщо хтось знає, напишіть обов'язково. А тут я дегустую яблучка кислички, вони навіть смачні, солоденькі на смак. Ось така маленька прогулянка, як виявилось, не по гриби, а чисто для душі, що теж дуже приємно.